Це один із кращих варіантів дитячого матраса. Моделька називається Альфа, турецький безпружинний матрас зі зйомним чехлом. Ось так він виглядає по висоті, п'ятнадцять сантиметрів висота, чехольчик зйомний. Саме тут у нас розмір дев'яносто на двісті сантиметрів, вартість чотири тисячі триста п'ятдесят гривень в цьому розмірі, а також може бути зроблено в інших. В основі в нас іде моноблок піни, ось тут з'явиться зображення, як виглядає всередині, і витримує сто десять кілограмів навантаження на одне спальне місце. Моделька дійсно комфортна, причому як дорослим, так і дітям. Дорослі, наприклад, на неї теж лягають, кажуть, супер. Безпружинний іде скручений у вакуумі, і доставка через це безкоштовна по Україні. Саме головне, що вони є в наявності, їх чекати не потрібно. Тобто розмір дев'яносто на двісті сьогодні замовили, післязавтра отримали новою поштою, доставка безкоштовна. Якщо цікаво, навіть за чотири тисячі триста п'ятдесят можна взяти в оплату частинами на п'ять платежів від Приват, Моно, Абанку та Пумб. Деталі про матрасик Альфа на сайті SOLOHA точка ю а, а в шапці профілю телефончик для зв'язку.
Який краще матрас обрати дитині, пружинний чи безпружинний?
Такого, як і для дорослих, так і для дитини рекомендацій немає, що один краще, інший гірше. От, наприклад, матрасик Альфа безпружинний, п'ятнадцять сантиметрів, ну, його дуже часто обирають, він і є дитячий варіант матрасу, дитячий або підлітковий. А так, і той, і той ортопедичний матрас буде гарний. Саме головне, не вибирайте матраси з піною меморі. От з піною меморі не можна, тому що вона ем, приймає форму тіла. Тобто ви коли лягаєте, і у верхній частині є шар піни меморі, вона приймає форму вашого тіла. Ви якби чуть-чуть тонете в матрасі. Для дитячого матрасу це неправильно, тому що ем, неправильно формується постава і хребет. На рахунок інших всіх моментів, е, чому я не дуже люблю дитячі пружинні матраси, тому що на них прикольно стрибати. Тобто на пружинному матрасі можна пострибати і прострибати якусь частину, не знаю, що у вас утвориться ось тут, наприклад, десь яма в цій частині. На рахунок безпружинних тут не цікаво, тому що, ну, піна, понятно, що вона не від пружині, вона така досить-досить щільна. І оцей матрасик Альфа, до речі, дуже рекомендую. В розмірі дев'яносто на двісті ціна чотири, близько чотирьох з половиною тисяч гривень. Вони є в наявності на складі. Якщо цікавить, є інші розміри, є інші модельки, сайт SOLOHA точка ю а з каталогом, в шапці профілю, телефончик для зв'язку.